Так, е, показую, що сьогодні приїхало та які на сьогодні відправочки. Поїхали. Е, Samsung M A п'ятдесят, три тисячі чотириста ціна, шістсот двадцять вісім по пам'яті, непоганий стан, е, стоїть на зарядочці. Далі Samsung S двадцять один, вісімсот двадцять вісім, дев'ять тисяч п'ятсот, є два штучки, в такій коробочці буде їхати. Samsung A тридцять один чотириста шістдесят, чотириста двадцять вісім, M п'ятдесят один теж чотириста двадцять вісім або шістсот двадцять вісім, Mi дев'ять S E був вчора, чотириста двадцять вісім три тисячі, Samsung A тридцять S триста тридцять два, дві тисячі двісті ціна і Samsung M двадцять один чотириста шістдесят чотири по пам'яті, є відбиток, Type-C, дві тисячі вісімсот гривень ціна. До речі, є ще ось такі безпровідні наушники по триста гривень. Сьогодні їде до своїх клієнтів півтори тисячі, це S двадцять два Ultra копія, Oppo A п'ятнадцять все стоїть на зарядочці. Також Realme ось такий C двадцять п'ять Y, це чехольчик до Oppo. І Samsung A тридцять один, ось такий варіант. По замовленню пишіть мені у повідомлення.